Я вас вітаю, з вами Xellos. Я під час стріму вирішив собі придбати фамільні предмети, щоб передати на розбійника, у якого 20 рівень. І тут ось показую заодно, де вони знаходяться.
Все мои товары уникальны.
Ну, це там те, що не квестове, те, що не якось інакше отримується, те, що можна придбати. Також є інші продавці в інших місцях. А в цілому я хочу на стрімі показати, як швидко купувати емблеми героїзму, емблеми більш низьких рівнів.
Интересно, могу
Ну, це тут чисто продавець фамільних предметів за емблеми героїзму.
Справедливость восторжествует.
Тобто, наприклад, от інші емблеми.
Я буду рада золоту.
Тут тріумф у нас.
Что тебя интересует?
Знову героїзм. За героїзм, до речі, да, рідкісні сокети, камінці купаю.
Не сворачивай со своего
Купуються.
Не расслабляйся ни на секунду.
Тут у нас слід.
Выбирай быстрее.
Я позавтикав. А, от іще емблеми доблесті, це інші емблеми.
Час воздаяния близок.
І емблеми завоювання. Тобто вони розкривалися, так розумію, по патчу. Тобто там перші патчі були більш прості емблеми, і так 4 рівня, допоки емблеми тріумфу не відкрились. Потім з усіх босів почали випадати емблеми тріумфу. Я не знаю, чи це там на всіх серверах, так, чи не зовсім. Так, ця проблема, що друїд не проходить, цей товарин не проходить через арочки на маунті, це треш. Ну, може, маунта меншого треба взяти. І виходить, я раніше навіть не особо знав, там, що ці баджі можна використовувати, плюс там предмети з іншими характеристиками, якщо тобі за тріумф предмети не підходять, то можна взяти трохи слабіший, але там буде те, що тобі треба для капа, там, влучності чи швидкості, крита, там, дивлячись, що тобі треба. Тож мені треба придбати 120, я подивився, для розбійника, там на меч, на мечник і на пузнік, на грудину. Дивимось макроси, якщо не забуду і буду публікувати це відео коротенечке. Да, це у нас запушення на стрім. Блін, там, здається, щось жахнуло. Але не впевнений. Такий невеличкий макрос. Тут одразу 10 баджів купується. І я так розумію, рекомендую саме у цього продавця купувати, бо там не в кожного по одному виду баджів.
У меня найдется все, что тебе нужно.
Там цих, що ми відкривали, там можна міняти там тріумф на героїзм, там тріумф змінювати на доблесть, там потім доблесть на завоювання і потім на героїзм. Це в кожного окремого. А тут у одного продавця стоять всі емблемки.
Також процедура, якщо купувати без макроса, то ми купуємо, це я не буду купувати. Так, емблему завоювання. Ми натискаємо одну емблему, щоб придбати. У нас висвічується таке вікно, потім наступну і наступну. І отак, щоб, наприклад, придбати предмет за 40 баджів, наприклад, кінжал моєму розбійнику треба зробити отак 40 разів. І, ну, це довго та втомлююче. Я зробив цей макрос і оп, за один клік він купує одразу 10 баджів без всіх цих погоджень, додаткових моментів.
Если тебе когда-нибудь что-нибудь понадобится.
І я вже один раз його тестував, зараз от у мене 20 баджів.
До нового.
Тепер я хочу ще допридбати. Ладно, давайте ми тут пишемо. Так, 40, я поки всі 120 купляти не буду. Це я так коротенько зробив відеозапис, також показую, де знаходиться цей продавець.
Рада была помочь.
Це Гоблінська таверна знизу в підвалі. Тут також для мене здивуванням вийшло, що є особистий банк, є гідбанк і пошта, в принципі, і тут можна зробити таверну, тобто ти одразу телепортуєшся, і тобі не треба півміста бігати для того, щоб добігти до банка.
Время — деньги, друг.
У тебе все отак під рукою, так що можете, скажімо так, освоїтись і на цій локації. Тож, дякую за увагу, це у мене коротеньке відео, спробуємо такий формат. І до зустрічі на стрімах наступних відео. Нагадую, стріми проходять майже щовечора на каналі Xellos_play, YouTube та TikTok. Так, завершить запись, да.